Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо, звідки походить назва нашої країни та нашого міста. Відгадай загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це Україна. Назву нашої країни знають всі діти. А от чому вона саме так називається і що це слово означає, учені історики сперечаються десятиліттями. І однієї версії не існує досі. Були часи, коли назва Україна щодо земель, на яких ми з вами живемо, не вживалась. Тож спробуємо знайти відповідь на таке цікаве питання. Спочатку частина території, на якій наша країна розташована, мала назву Руська земля. Так наші предки в X, XI, XII та XIII століттях називали територію, на якій сьогодні розташовані частина Київської та Черкаської областей. Тут є річки Рось та Росава. Можливо, їх назви пов'язані з назвою Русь. А можливо, ця назва походить від імені скандинавського племені Русь, представники якого очолили владу в Древньому Києві. У літописах 15 століття, яким більше півтисячі років, вже зустрічається назва Україна. Хоча вперше назва Україна зустрічається у київському літописі, створеному у XII столітті, більше 800 років тому. Але що таке літопис? Літопис належить до історично-літературного жанру, де важливі події фіксуються в певному часовому порядку. Тобто рік за роком, за літами, як тоді казали. І робили це з метою зберегти пам'ять про події, які відбувалися в ті часи. А писали літописи літописці.
Що ж означає слово «Україна»? За однією з версій, слово «Україна» означає окраїнні землі, порубіжжя або край. За другою версією, у давніх слов'янських мовах є слово «край», яке має значення «свій край» або «своя земля». То, можливо, назва Україна і означає «моя, наша земля». У XVI столітті назва Україна з'являється в королівських указах. Згадується ця назва і в Пересопницькому Євангелії. А про нього ми поговоримо трошки більше. Адже Пересопницьке Євангеліє – це національна святиня України. Це один з перших перекладів Євангелія, священної християнської книги. Це один з перших перекладів староукраїнською мовою, який був створений в XVI столітті, півтисячі років тому. Українські президенти під час інавгурації, тобто посвяти в президенти, присягають народові України та Конституції саме на цій книзі, на Пересопницькому Євангелії. То що ж там з назвою Україна? Як стверджують учені, з XVI століття назва Україна з'являється і на західноєвропейських мапах, тобто картах. Найдавнішу з нині відомих було виконано в 1572 році. 550 років тому, уявляєш? На цій мапі велика територія по обидва боки річки Дніпро була позначена словом «Україна». А в 17 столітті на цих землях виникла козацька держава, яка стала називатися Військо Запорізьке. І вже в ХХ столітті, 100 років тому, назва Україна вперше стала офіційною. Спочатку тут була проголошена Українська Народна Республіка, президентом якої став Михайло Грушевський.
А в 1991 році, після проголошення незалежності, на мапі світу з'явилась держава Україна, наша земля. Цікаво, а що означає назва нашого рідного міста Запоріжжя? До 1921 року наше місто називалося Олександрівськ за назвою Олександрівської фортеці, закладеної багато-багато років тому. 5 березня 1921 року місто було перейменовано в Запоріжжя, тобто розташоване за порогами. Ця назва нагадує, що саме в цьому місці закінчувалися численні дніпровські пороги, тобто скелі, які знаходяться у воді та під водою в руслі річки Дніпро. Дніпровські пороги перешкоджали судноплавству. Більшість порогів опустилися під воду після будівництва Дніпровської ГЕС, тобто Дніпрогесу в місті Запоріжжя. Та назва міста нагадує про їх існування ще й досі. До речі, в 1958 році було відкрито тролейбусний маршрут через греблю Дніпрогесу. І наразі наша Дніпровська гідроелектростанція, наш улюблений Дніпрогес, це єдина гребля, по якій рухається громадський транспорт. Тож це унікальна будівля. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Тож вивчай Україну, дізнавайся про неї більше, адже існує ще багато цікавого про нашу землю, про нашу країну. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного, мирного тобі дня!